Війна це завжди дуже страшно. Батьки та опікуни. Ви герої. Ви повинні бути сильними заради дітей. Поради батькам та опікунам під час війни. Пам'ятайте, що навколо вас можуть бути небезпечні люди чи небезпечні місця. Перш ніж прийняти чиюсь допомогу, транспорт або житло, попросіть показати посвідчення особи з фотографією. Розкажіть своїм дітям, що існують торговці людьми. Поясніть їм, що ці особи обманюють інших людей, аби змусити їх працювати чи займатися сексом. Навчайте свою дитину, що ніхто не має права торкатися до неї, особливо у зоні купального костюма. Якщо жорстоке поводження трапилося, повірте своїй дитині. Скажіть їй, що це не її провина і що ви її любите. Ми знаємо, що це важко, але спілкування з дитиною допоможе захистити її. Ви молодець. Інші поради на сайті globalparenting.tips.